Нарешті знову в наявності Булати 244 R. Це Булати 244 на реверсі. Цей трактор вже замовлений, збирався він під клієнта. Інший буде на вівторок готовий, буде вільний. Тож зараз коротко пройдемося по трактору. Резина передня 6,5 на 16. Резина задня 11,2 на 24. Стоять догрузи на задніх колесах. Навіска. Навіска у нас примусова, стоять два гідроциліндра, які як піднімають, так і давлять вниз. Коробка у нас реверсна, по ліву руку реверс, рівна підлога. Два насоси НШ, один на гідропідсилювач керма, інший на гідравліку з окремим гідробаком. Тут у нас важелі блокування задніх коліс, ВОМа, гідровиходів і навісного механізму трьохточки з плаваючим режимом. Оце буде плаваючий режим. Трактор на повному приводі, новий руль, електронна приборна панель. Крильний простір повністю зашитий, нічого вам за шиворот закидати не буде. Трактор у нас 25-го року виготовлення. Серце трактора мотор КМ 385 БТ. Якщо вас зацікавила ця модель, одна штучка буде вільна на вівторок. Телефонуйте, бронюйте, завеземо. Доставка безкоштовна, безкоштовна вона по всій Україні, гарантія 2 роки.